Хлібчики. Тут кава. Пончика я точно не хочу. А круасан візьму. Тут таке. Тут ще є фрукти. Все є. І тут японська кухня. То, що я не дуже їм. Все так гарно. Thank you. Thank you. Чи то Нью-Йорк ресторан називається. У них є. Це в них зона буде відкрита з 3 до 9. Чи то вони її закривають? Бачите, отут така зона, є кава. Добрі дуже, я які з'їла вчора снеки такі малюсенькі. От оце готель. Готель Орієнталь Хіросіма. Тут я 2 дня. Ялиночка. Я живу на 17-му поверсі. Є сходинки.
Це я. Бачите, Хіросіма. Це я вишивала, до речі. Це моя авторська вишивка. Я перший малюнок роблю, а потім на канві вишиваю. Це готова була блюзочка, я сама вишила. Бачите, це мій узор. Це сімейне називається. Сердечко. Таке все, йду я в ліфт. У мене 17-й поверх. От. Є 23. Бачите, авторська. Тут сімейне дерево є. А знаєте, що це є? Ану, вгадайте, оце таке маленьке. Це цвіт папороті. Його ніхто не бачив, але я його вишила. Це сімейне дерево. От. Це моя авторська вишивка. Я дуже полюбляю вишивати вже на готових виробах по канві. Ну, трохи дуже складно, не трохи, а тако дуже складно. Я перше на схемі то все малюю, потім так переношу. Бачите. Так, і сьогодні одіта. Йду зараз на екскурсію в Хіросіму, де впала перша атомна бомба в 45-му році, якщо не помиляюся, 8 серпня. Потім було ще Нагасакі і Хіросіма. Там є музей. От, це мій номер. От. Взяла собі чай, тут можна, бачите, можна, навіть такий спеціальний стаканчик, не всіх готелях не зможна. 17-й поверх, інсталяція яєчка така, галуночки. Можна щось взяти собі, мені нічого не треба. І все, мій номер. Все, всім цьом па-па, гарного дня.